Діти та дорослі почали ідентифікувати себе як найрізноманітніші істоти. Сотні людей, які ідентифікують себе як собак, гавкають один на одного на станції берлінського метро. Це явище називається трансвидовим, коли люди вірять, що вони інша тварина, затримана в людському тілі. Ця жінка живе як кінь, що явно надає їй певні фізичні здібності. Цей 13-річний хлопець ідентифікує себе як кіт. Він їсть котяче харчування з тарілки на підлозі і навіть грається з іграшками для котів. Але чи використовує він лоток? Однак це не обмежується лише тваринами. Люди можуть ідентифікувати себе з чим завгодно. Оця дівчина вважає себе ельфом, інша – немовлям, а ця – русалкою. А ось юрист, який ідентифікує себе як механоїд. Чи повинні ми хвилюватися з приводу такої поведінки? Чи вільне суспільство має дозволяти людям бути і діяти так, як вони хочуть, якщо вони не завдають шкоди іншим? Я схиляюся до другого варіанту.